Так, моя процедура, кроки купівлі житла продовжуються з клієнтом, тому що йому житло сподобалося, хотів би придбати, і час робити proposta di acquisto. Що таке proposta di acquisto? Це є пропозиція купівлі житла. Це той перший документ, який створюється для того, щоб сказати власнику: так, я хочу це житло, я його купляю. І зазвичай е, потрібно залишати вже, щоб це було як серйозно, assegno, чек на певну суму. Це вже вам потім каже агентство або власник там житла, яка це має бути сума, вона залежить від також і ціни житла, ну, від багатьох чинників. І або домовляєтеся на те, щоб у випадку, якщо власник житла затвердить, йому підійде ваша пропозиція, яку ви будете давати, то тоді ви перекинете кошти зразу в той же день на його рахунок. Тобто, скажімо так, другий крок після того, як ви бачите житло і воно вам підходить, вам все подобається, робиться proposta di acquisto. Офіційний перший документ, який підписується майбутнім бажаючим покупцем і надається власнику житла. Будьте уважні, бо там є також клаузули. І якщо вирішили пожартувати, так собі просто зробити proposta, вона може дорого коштувати. Хочете, знову ж таки, забезпечити себе впевненістю та те, що ви не пролетите, рекомендую завжди зробити попередню консультацію перед тим, як почати навіть пошук здійснювати житла, на що звертати увагу. А ми пішли робити proposta.